І так, ну що, усім привіт! Ви на каналі Yanablackcat. І сьогодні я буду грати в поле лава. Ну що, погнали? Так, к мені должна приєднатися моя подружка Катя, я її вже вам показувала. І я зараз думаю, що я зніму шість роль, роликів про пол лава. Це така дуже популярна гра, поэтому я і хочу її знімати. Ну що, повертаємось до гри. Моя, дивіться, тут якесь завдання на першому поверсі. І, кстати, в мене подружка, вона скоро приєднається до мене. Е, я просто м, їй хотіла по- позвонити. Ось я Каті, з Каті переписуюся, бо ми просто под- под- подружки з, ем, з садика. Поэтому, типу, я і роблю так. Но я бачу одне но. Но о, я не думаю, що вона скоро приєднається, м, бо м, коротше, просто я от, м, в мене, коротше, дуже багато друзів. І я зніму ос- последнее видео, не последнее, а то есть YouTube Shorts я сниму, покажу вам там, типу, мо- мой, мой ник в Roblox. І ви можете мене добавить в друзья. У мене там в друзьях только Катя. Так що, ну отак. Так. Пішли.
Думаю, що е, це відео буде коротким, бо я ще з нею должна зняти відео. Це вона? Стоп, ні, це не вона. Ні, не вона. Коротше, давайте оце площадку. А, ну добре, якийсь дім. Ва. Я, я перша, я перша. Дивіться, тут щось таке. Монета якась. Дивіться, я буду дивитися. Ей, дівчинко. Все, коротше. Я залізла? Так, ну що, усім пока-пока. Ви були на каналі Yanablackcat. І сьо... І я. Якщо ви хочете узнати продовження цього м, Пола та лави гри, то підписуйтесь на мій канал, і ви узнаєте по, по ньому більше і, узн... і побачите продовження цього тексту. Ну, не тексту, а пол це лава. Ну що, усім пока-пока. Ви були на каналі Yanablackcat, і не забудьте підписуватися на мій канал, бо ви можете узнати побільше моїх відео. Усім пока-пока!